Що виходить, якщо фільм про напад на Україну, окупацію частини її земель знімає студія «Квартал 95» і режисер з двома громадянствами України і Росії Алексій Адольфович Кирющенко. Виходить фільм «Наша Раша». Ой. Я боялась, що це станеться, і це сталося. Виходить фільм «Раша Гудбай», на який я чи то в нападі якогось пориву до селф-харму, до самопошкодження, чи не знаю, при якому здоровому чи нездоровому глузді вирішила сходити в кінотеатр за власні гроші, і про який я хочу вам сьогодні розповісти. Я Яна Середа Мануйлова, це проект «Що дослідники українського», де здебільшого про наше класне, але не завжди, як сьогодні. Що? Я сама не поняла, що я сказала. Отже, сюжет попереджаю, буде багато спойлерів, але вони вам нічого не зіпсують, бо не можна зіпсувати погано. Маргарита Власова, головна героїня, вона живе в окупованій з 2014 року Горлівці. Місцева пропагандистка, чоловік якої полковник ФСБ. І бабій, бо, мабуть, що автори цього фільму вирішили, що просто ФСБшника нам буде замало для того, щоб до нього негативно ставитися. А от якщо він бабій, то вже ну-ну-ну. Маргарита розповідає про розп'ятих мальчиків в трусиках.
Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю.
Вночі в місто вривається РДК. Налякана Маргарита з сином стрибають спочатку в конвой з евакуацією, а потім в потяг. І замість Москви, куди вони думали, що їх відвезе цей потяг, він відвозить їх, увага, за одну ніч до Ужгорода з Горлівки. Ну, чи чогось, що поруч з Горлівкою зараз. А я потім дивуюсь, чому вже після повномасштабного вторгнення на повному серйозі декілька знайомих мене запитували, а чого це так, я не можу ніяк Україною на жодному потязі чи автобусі доїхати до себе додому. Ну, як так? Ось потяги йдуть в кожне окуповане місто. Ми просто лінуємося купляти квитки. Сніж, ти що? Бля. Чи є ймовірність, що вона могла зжерти?
Ти, жопа, ти шо, га?
А це й могла якийсь хвостик щось.
Ні, навряд чи.
А нюхни рот її. На вокзалі Маргарита із сином розуміють, що приїхали не туди, лякаються, бо тут же всі бандерівці і нацисти.
Мам, а це хто? Смерть твоя.
І я нагадаю тут важливий момент, що головна героїня не жертва пропаганди. Вона актор, вона творець, вона гвинтик цього механізму. Але Марго, мабуть, настільки класно і довго брехала, що вже за ці роки сама собі повірила. Бо інакше, наприклад, пояснити, чому, коли її син, Хлопчик бачить, що на вулиці є голуби, і починає до них бігти. Вона з випученими очима підбігає до нього і починає розповідати, що це біологічна зброя. Ну, по ідеї, вона має знати, що це не так, що це неправда.
У нас, правда, через це електрики в будинку немає, але ну ми маємо вибачати, тому що як біологічна зброя має ж підзаряджатися, правильно?
Важливий момент, ми потім до нього ще повернемося. Тут починається ще азірівська і королевська українська.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Ну, бо російською вони в Ужгороді одразу перестали говорити, за неї ж розпинають в трусиках. За ними майже одразу починає ганятися місцева поліція, і тут загалом грандіозний хід, ми вже 20-30 хвилин дивимося фільм, і виявляється, що ця Маргарита, вона з Ужгорода сама родом.
Я ненавиджу Ужгород!
В неї тут родичі, в неї сестра, дитина, донька сестри, чоловік, і вона сама, Маргарита, вона тут народилась і жила от десь там вплотну до цього 2014 року майже.
Ви місцева?
Ми гості.
До кого?
До сестри.
Ну і тоді знову повертаємося до ламаної української. Чого вона її не знала, чого вона так погано говорила українською мовою секунду тому, як швидко вони з сином почнуть нормально розмовляти. Нам ніхто не пояснює, що ми дивилися попередні 30 хвилин, теж не ясно. Все, Маргарита з Ужгорода, приймаємо це, всі розмовляють прекрасно українською.
Говори на понятном языке, на понятном.
Так чи інакше, але Маргарита йде, як я вже сказала, за допомогою до цієї сестри Бандерівки, яку грає наше все Анна Буткевич. Перлина українського кіно, українського шоу-бізнесу, телебачення, моделінгу, ще раз, всього. Ну, бо нам же всім знайомо це відчуття, коли ти донька власника АТБ, і в тебе стільки грошей, що можна, ну, просто всюди їх розкидувати, розсипати, щоб, ну, знову ж таки, всюди засвітитися. І знаєте, по акторській грі Анни, я не актриса, я сама не вмію цього робити, але коли ти на екрані бачиш, ну, півтора, два якихось діапазони емоційних, ну там постійно одна і та сама емоція, мені здається, була. Ну, може, дві ще раз, і то не повних. Решта персонажів, діти, ми не обговорюємо, вони там трошечки так для сюжету, для галочки, щось собі грали. Ще один персонаж – це чоловік цієї сестри Маргарити, яку грає Буткевич. Він за сюжетом працівник СБУ. І він одразу, прямо з перших секунд, починає покривати Маргариту. Тобто у нього немає якихось сумнівів, нічого. Він одразу: так, це твоя сестра, все, ми будемо допомагати їй.
Бо сім'я – це і єсть родина.
Решта СБУшників тут також подається як стадо баранів якесь, якщо чесно. Тут і кордон з Угорщиною можна туди і назад проривати просто цілодобово кожної хвилини. І ніхто не знає, що у працівника СБУ серед родичів є топ-пропагандистка. І навіть коли всі дізнаються, ця Маргарита все одно вона не затримана, її ніде не посадили, вона спокійно пересувається собі вулицями і містами України. Все в порядку, вона спокійно розмовляє, з ким їй треба по телефону, її ніхто наче не прослуховує. Тобто, ну, СБУ свою роботу не виконує.
Операція Дзен.
Я не скажу, що в реальному житті такого не буває, але тут наче ще на мінус мільйон помножили загалом всю діяльність цієї організації. Ну, також, здавалось би, має бути позитивно. Тут є ще один головний персонаж, романтичний персонаж, лікар, це колишній Маргарити, якого вона щось 10 років тому хіба що не прямо у РАЦСі покинула. Тобто вони там, правда, наче одружуватись збиралися.
Наречена втікачка.
Він такий великий, простуватий добрячок, аж занадто добродушний. В нього також загалом жодних питань і претензій до цієї Маргарити. Він одразу її пробачає, він одразу її забуває все, він одразу намагається завоювати її серце, пускає до себе додому пожити, щось починає її вести в Карпати на відпочинок. Вона йому там каже, що цей син – це його син. Ну,
Добрий день, студія. А це не твоя дитина?
що мене прямо дуже різануло, коли я дивилась цей фільм, один з персонажів, якщо не помиляюсь, працівник СБУ, він каже ротом: «Донбас кликав Росію».
Кликали ви, а летить на всіх нас.
З чим я не згодна, що є неправдою і що є відкритим підіграванням російській пропаганді, ну і підміною реальності. Я не буду зайвий раз довго про це розповідати, але я вже не один раз розказувала, є класний проєкт YouTube-каналу «Ґрунт», подкаст, що називається «Наші люди», там все про окупацію Донбасу, все про життя в окупації, про переселенців. Не полініться, 10 наче випусків, подивіться. Не хочеться їх дивитися, 10. Багато вам. Окей. Ось прекрасний матеріал Радіо Свобода, історія окупації Донбасу.
Луганськ мав багато проукраїнських людей. Ніхто до 13-го року не збирався ні в яку Росію, ніяких ЛНР і ДНР, таких думок у людей прям так масштабно не було.
Загалом є безліч відео, безліч матеріалів на цю тему. Шкода, що творці цього фільму, ну, їх вже ж не вивчали. Далі, буквально один ракетний удар відбувається за весь фільм в Києві, і нам це озвучують, вербалізують, що він був здійснений по військовому шпиталю. Ну і знову, наче не навмисно, ну наче ж не спеціально, але такі деталі, коли це один удар за весь фільм, коли на цьому, в принципі, не акцентувалась сильна увага до цього, і Нам його показують і кажуть, що вдарили, ну, по колу військовій інфраструктурі, нам, по суті, кажуть те саме, що світу каже Росія.
У Путіна, Дона свого спитай, мразь!
Жарти. Я не знаю, <laughs> як можна знімати комедійне кіно про війну, яка в даний момент ще продовжується, відбувається прямо за нашим вікном. Мабуть, це можна зробити. Ну, теоретично, навіть в мене в голові якісь з'являються, коли я про це думаю, гілки можливих сценаріїв. Але це мають робити, очевидно, талановиті люди. Коли в фільмі «Раша Гудбай» ми чуємо жарти рівня «Карма хуярма», ну, це я не вигадую, це цитата «Карма хуярма», це такі жарти в фільмі «Раша Гудбай».
Вам смішно, мені ні.
Знову повертаючись до українських персонажів, працівник українського ужгородського ЦНАПу. Він у нас згідно сюжету, мало того, що бере хабарі за свою роботу, він ще й домагається до героїні. Нам це показує так, що, ну, це в нього щось штатне, щось, що він постійно робить з внутрішньо переміщеними особами, що до нього в кабінет потрапляють. Ну, тобто, щоб отримати довідку ВПО чи замінити паспорт, який в тебе, наприклад, розбомбило десь в окупованому місті, з якого ти біжав з пакетами, чи там з одним чемоданом, чи без нічого, тобі треба переспати з начальником ЦНАПу, каже нам український фільм. Я нагадаю, що я сама переселенка, я робила не один раз ці довідки ВПО, я міняла паспорт, я міняла прізвище, я отримувала загранпаспорт. Я не кажу, що в цих всіх бюрократичних схемах нема зовсім проблем, ну але таке показувати, ну це жах просто якийсь. Можна було показати коридор цього ЦНАПу, де купа розгублених людей без документів, які не розуміють, що їм робити завтра. І знову ми показуємо тим самим, що от результат дії Росії. Ну, а у нас показують отаке. Хіба що цей фільм не кричав «Спаси, приди от начальника ЦНАПа гвалтівника нас врятуй». Кульмінацією фільму стає монолог Маргарити. Все, що про нього потрібно знати. А коли він вже тривав близько 2, можливо, 3 хвилин, довго вже, я відчула, що пахне, пахне смаженим. Я не полінилася, дістала телефон, я включила таймер, і Маргарита говорила 6 чимось хвилин. Ну, тобто сумарно це порядку 9 хвилин було. Може 8-9 хвилин оцього монологу. В фільмі десь на годину 40, годину 50. Одна людина, там ще згідно сюжету, вона це робить на пропагандистських каналах в прямому ефірі. Маргарита розказує росіянам правду, що відбувається в Україні. Ну, але ж в Росії, навіть на окупованих територіях цей фільм навряд чи покажуть. Його показують в наших українських кінотеатрах. Виходить, що 9 хвилин Маргарита нас, українців, переконує в тому, яка жахлива ця вся війна, які росіяни ай-яй-яй.
Ганьба.
Зневага і прокляття.
Моє улюблене з усього, що вона сказала, що раніше Росія звучала, ні, треба так казати, раніше Росія звучала музикою Глінки і Чайковського, а тепер вона звучить воєм української матері. Це дослівна цитата, я прям запам'ятала.
Текст по-дебільному написаний.
Ну ні, вона завжди звучала воєм поневолених народів, воєм українців, а ці всі Глінки, Чайковські, як каже Стерненка, Толстоєвські. Це все також результат російської пропаганди і вкладання величезних грошей, щоб просувати і свою культуру, в тому числі в маси, і в світ. Ми з Сашком недавно почали, з чоловіком моїм, грати в гру. Ми дивимося якісь західні серіали або фільми, Америка, Європа, і рахуємо, скільки днів ми не чули і не бачили, ну, от жодних згадок про щось російське. І на даний момент, і майже кожен раз це у нас 0 днів. Ну, буває декілька, коли ми нічого просто не дивимося. Тільки за минулі вихідні ми подивились «Зелену книгу», і там була матрьошка, і один з персонажів ще вчився, головний герой вчився в Петербурзі. Причому потім я читала його біографію, і це неправда. Нащо вони в фільмі показали, що він вчився в Петербурзі, коли в реальному житті у цієї людини такого не було. Далі. Теорія великого вибуху. У Пенні, у головної героїні, стоять матрьошки, весь, 300 сезонів, весь серіал у неї матрьошки стоять. Вчора ми подивились поки що першу серію Brain Dead без мозки. Там, в принципі, весь сюжет починається з того, що падає в Росію метеорит. Скоро вийде фільм про родичів цієї вдови Марвеловської. Там, ну, вони ж всі з Росії, там буде половина фільму росіян. Джуд Лоу зараз знімається в цьому чарівнику з Кремля, грає Путіна. Ну, нам цю російську культуру пхають, пхають прямо в глотки. Ну, а решта хавають її добровільно по всьому світові. І так було і раніше. Тому, ще раз, ці чайковські глінки, вони просто пшик, порожні. Не несе. <laughs> Повертаючись до фільму. А Маргарита, ну, настільки класно дала промову, що в кінці прямо одразу її від чоловіка ФСБшника, до речі, рятують СБУ. І одразу, ну, там нема жодного переходу, їй дають вже заготовлений український паспорт. Все, Маргарита, ти хорошо так виступила, ти прощена. І, можливо, якби це було про звичайну жінку з Донбасу, яка потрапила під цей вплив пропаганди, я розумію, як це можна було б зняти і чому це, можливо, потрібно навіть знімати. Але нам показують пропагандистку, це колабораціонізм, це стаття, це роки позбавлення волі.
10 год тюрми, блядь.
А у Раша Гудбай виходить Діана Панченка, яка смогла.
Малесенька почвара з великими амбіціями.
Вийшло довго, вийшло невесело, я це розумію, але вийшло як вийшло, тому що такий фільм, і він в мене викликав такі емоції, так співпало, що я його дивилася, можна сказати, майже в річницю. Того дня, який для луганців, як мені здається, став, ну, не здається, так і є, став переломним. Я фільм дивилась 7 квітня, а 6 квітня 2014 року в Луганську захопили СБУ. В липні ми приїхали вже в Київ, тобто ми під всім цим понад 3 місяці провели, і цього було більше, ніж достатньо. І ще раз, я не знаю, як стільки років люди там виживають. І от пройшло 11 років окупації Луганської області, Донецької області, Криму. Ну і ми бачимо, що сталося далі. Як легкий детокс <laughs> наприкінці. А в мене був час, я вже була в кінотеатрі, я побачила в афіші, йшов принаймні на той момент, ще один український фільм «Відпустка на осліп». Кіно я взяла квитки і пішла одразу на нього. І тут в мене були зовсім інші враження, при тому, що я не дуже люблю такий сорт саме комедію, ці романтичні комедії. Але це був дійсно непоганий фільм. Він також про сьогодення, і тому там не оминали тему війни. Більше того, головний персонаж, він військовий. Але там зробили це м'яко, не ставили цю тему. Ну, це комедія, знову ж таки, ще романтична саме в епіцентр сюжету, там трошки про інше, але воно було гармонійно. Тут є класні персонажі, тут красиві головні герої, тут красиво зображені Карпати, дійсно, бо Карпати були в Раша Гудбай, і там зовсім інше враження від побаченого. Тут хороший гумор місцями є, дійсно смішний. Ну, тобто фільм прям непоганий. Ну і після побаченого до цього мені прям була потрібна ця детоксикація. Я прям взяла попкорн, водичку, розслабилася, сиділа, дивилася, мені було добре. От якщо він ще йде в кіно і у вас буде вибір поміж Раша Гудбай і «Відпустка на осліп», не думайте, йдіть на відпустку. Сходіть краще на «Ти романтика» від Мур, виставу зараз показують в кінотеатрах. Скоро буде, чи вже, можливо, навіть вийшла документалка про жінок 50+, про харківських чирлідерок. І вони продовжують свою справу, своє хобі прямо зараз у Харкові, під обстрілами, у цьому всьому жаху. Я особисто чекаю фільм «Ти космос» Павла Острікова, коли він вже вийде в Україні, вже повозили його всім світом. Давайте нам. І, до речі, я коли дивилась «Раша Гудбай», згадала ще один фільм, він виходив щось 2018-2019 року, якщо не помиляюся. І вони в чомусь дуже подібні, але він, ну, ще більш крінжовий і, мабуть, ще більш був орієнтований все ж таки не на українську, а на російського глядача. Тому і Україну там показувало достатньо карикатурно. Якщо ви захочете, дайте про це знати, і я на цей фільм тоді зроблю нам саме смішний, не такий, як сьогодні грузящий, а смішний трешогляд, як ми робили на Холостяка, просто посміємося, як показують вкраїнчиків. Також український режисер, Ви офігієте, хто там в музичних продюсерах цього фільму. Ще раз, мені здається, що буде класно. Маякніть, якщо вам подобається така ідея. Дякую, хто додивився до цього місця. Я нагадую, що у нас є класні випуски. По-перше, з українськими ютуб-каналами, що оглядають фільми та серіали професійно. Випуск про те, де дивитися трейлери в українському дубляжі, де, власне, загалом цей дубляж шукати, фільми, серіали, мультфільми в ньому. Ми лишимо посилання на ці випуски в описі до цього випуску. Там же посилання на те, як ви можете нас пригостити чашечкою кави або, якщо бути чесним, <laughs> наших 5 киць корму.
Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Вони дуже безмежно, я б сказала, навіть вдячні цим крутишкам, які роблять це на постійній основі, не дивлячись ні на що, наприклад, на те, що ми останнім часом не дуже регулярні, у нас нема можливості наразі бути регулярнішими, вибачайте, але ми дуже вдячні вам. Ну і все. Я, Яна Середа Манилова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко, як я вже сказала, наші 5 киць, наші авокадо. Ми вас любимо, цілуємо. Бувайте або гудбайте.